Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд, розбір талантів і здібності чекає на вас в серії відео. Сьогодні ми поговоримо про класові, тобто загальні таланти, а також не промайнемо повз здібності, які нам вже доступні або стануть таковими при виборі певних талантів. Огляд спеціалізації хіла і ДД, їх здібності – це все ви побачите вже у наступних відео. Трішки базової інформації. Основним статом є інтелект, але крім мани ми бачимо есенцію. По дефолту маємо 5 одиниць. Збільшується талантами, витрачаються на деякі здібності і відновлюється одна есенція кожні 3 секунди. Одягаємо нашого дракошу в кольчугу. Наче вже непогано, не будемо відлітати як тряпки, але тут приходить на допомогу пасивка, яка збільшує показник броні на 75%. Від магії, звісно, не врятує, але все одно приємно. Чим ми можемо бути корисним у групі? На це питання вам відповість гнів аспектів. Це гера, яка збільшує швидкість на 30% на 40 секунд. Звісно, в рейді це може бути не обов'язково, бо, скоріш за все, будуть інші класи з подібними ефектами, але в тих самих ключах це може бути приємним доповненням. Крім цього, в нас є унікальний баф, який зменшує кулдаун відновлення найсильнішої здібності пересування на 15%. У нас це бриючий політ, який підвищує швидкість пересування на 30% на 6 секунд, робить ривок в сторону, куди ми йшли, а якщо стояли на місці, то просто підлітаємо. Також це дає змогу використовувати майже все на ходу, окрім посилених здібностей. Це та сама нова механіка, яка бісить тебе, якщо не змінити спосіб її використання. Змінюється він в налаштуваннях. Як і у інших класів, зі спеціалізацією хіла маємо воскресіння і невеличкий відхил – смарагдову квітку. Плавним перехідом між зціленням і нанесенням шкоди виступає живий жар. Він і зцілить, і ворогу дасть по макітрі. Досить універсальненько. Дезінтеграція – потікове закляття, а блакитний удар раптово по двом б'є і вогняне дихання має КД в 30 секунд і новеньку механіку з зарядженням здібності. Маленький лайфхак, її посилення дозволяє нанести більше шкоди раптово і менше в якості доти. Але якщо ви певні, що 20 секунд ади поживуть, то можна не витрачати час на підзарядку. Але це діє до тих пір, поки ви не оберете один з талантів, про який я вам розповім пізніше. Глибокий вдих. Ви пролітаєте над землею, палите все вогнем, наносите купу демеджу, а ще й звільняєтесь від всіх сковуючих ефектів. І з цим ми закінчили, а тепер перейдемо до талантів. Нейтралізація – це наш dispel, і незважаючи на те, що він не знімає всі ефекти, а тільки яду, беріть його і у ДД в спеці. У хілов немає виходу, це обов'язковий талант. Далі протягом відео я буду позначати зеленим кольором таланти корисні хілу, а червоне ДД. Обсидіанова шкіра – це наша сейва білка, яка зменшує весь урон на 30%.
Беруть обидві спеціалізації, переходимо далі. Сув. В області сковує всіх противників, але шкода може зняти ефект. Хіли ігнорять, ДД позбавлені вибору обирають. Цілющі обійми. Знову обов'язковий для всіх талант, ви притягуєтесь до цілі і відновлюєте її здоров'я. Але можна використати на себе також і відхилити себе трішки. Жабеня зменшує швидкість пересування цілі на 50%, якщо бити блакитними здібностями. Наче не обов'язковий талант, але його беруть в основному через те, що він веде до наступного, який додає нам ще один заряд сейвабілки. Злиття природи пришвидшує каст дезінтеграції. Для ДД must have хілу навіщо? Тільки в такому напів ДД білду, але про нього детальніше у наступних відео. Живий вогонь, який збільшує шкоду і зцілення на 3%, червону адаптацію, яка накопичує частину хілу і збільшує damage від живого жару, беруть усі, майже в усіх спеках. А ось вроджену магію, яка пришвидшує накопичення есенції, іноді беруть хіли. Але в основному цей талант і коваля гір скіпають. Як ви можете вже побачити, хіли йдуть по правому боку, а ДД по лівому. Хіли обирають попутний вітер, який підвищує мобільність, і dispel, який не тільки знімає всі ефекти, а ще й зцілює за кожен знятий ефект. Зменшити cooldown расових обілок немає сенсу, повернення після дихання теж марне витрачання балів. ДД візьмуть проривання, яке наче в них і так було, і трішки незрозуміло, як воно працює, якщо хтось знає, то напишіть в коментарі. Азартний рик і лунатизм не потрібні, а ось налаштування на сон і інстинктивну магію, які збільшують на 4% зцілення або шкоду за 2 бали таланту, і зсув рівноваги дуже потрібні, бо можливість, наприклад, використати посилюючу здібність раптово і максимального рівня може врятувати іноді життя. Переходимо на наступну лінію. Цілителі, звісно, оберуть пишноцвіт, їм потрібно йти далі по вітці. Ну і від спадщини драконів теж не відмовляться. Демедж-ділери також не проти отримати 4% стаміни, а ще й продлити наш політ на 4 секунди. Полум'я предків не дуже потрібно, бо навряд чи нам принесе користь жарити живим жаром самого себе. Зменшити ж урон від магії іноді дозволяють собі хіли, але тільки на 1 бал, і я б не радив цього робити на момент препатчу. Потім, скоріш за все, цілителі, направлені на рейдовий контент, будуть брати магічне джерело, щоб відновляти комусь з хилів ману. Таланти зліва і справа від джерела теж не дуже користуються популярністю. Обидві спеціалізації беруть панацею, щоб покращити смарагдову квітку, а також збільшують час періодичного урону на 4 секунди. Залишилось три лінії. Розвіювання магії більше підходить в ПВП, але навряд чи у вас є бажання брати цей талант при інших активностях. Збільшити кількість цілей від блакитного удару беруть ДД, але хілам може бути теж корисно. Якщо ви любитель понатискати більше клавіш, то можете взяти нову здібність Рик, який продовжує ефекти контролю на 50% на 10 секунд. Але якщо ви такий же лінивий, як і я, і нові здібності вас не дуже тішать, то сміливо пропускайте. Відновлювати ціль під магічним джерелом можуть тільки ті, хто його взяв. Будемо вже роздивлятись цей варіант на 70 рівні.
Спасіння теж нова здібність, але цікава, дає нам можливість комусь заруїнити каст Хелсболту, ну якщо серйозно, витягти з якоїсь смертельної зони. Кількість відновлення від зелених здібностей — це must have, хіли беруть anyway. І остання в цьому ряді сейф абілка, яка відхилить нас на весь урон на 100%, які по вам проходять. Виглядає імбалансно. Знаєте, звісно, не bubble, але сильно і ДД йшли до цього таланту спеціально і брали через це панацею. В білдах хілів його не беруть, але це поки 60 рівень є максимальним. Далі це найперший претендент на те, щоб його взяти. Спускаємося трошки нижче, якщо брали відновлююче полум'я, то можна зменшити його кулдаун, що й роблять в основному, або збільшити зцілення по вам на 20%. Я б радив зменшити перезарядку, бо всього хвилина КД і 8 секунд майже безсмертя виглядає дуже. З протилежного боку в нас дуже важливий талант. Від кожного рівня вогняного дихання, а його ми використовуємо постійно, наступний живий жар має додатковий таргет. Тобто при повному заряді плюс 3 цілі і, як я розумію, якщо використовуєш на союзну ціль, то зцілиш 4. Ну, а якщо по enemy, то вдариш по 4 противникам. Покращення крику зазвичай не беруть. Додатковий charge нашого ривку беруть хіли, але ДД теж не проти його взяти. Покращення нашого спасіння, абсорб 30% шкоди від максимального здоров'я звучить сильно, але поки що не беруть ПВЕ. Може, вже на максимальному рівні, коли буде 5 на 5 балів таланту більше. Переходимо у кінцеві таланти. Зефір. Ви і найближчі 4 учасника групи в радіусі 20 метрів злітаєте, і тим самим на 8 секунд збільшується швидкість на 30% і зменшується урон по області на 20%. Спіраль часу дає можливість використати найсильнішу здібність пересування, навіть якщо вона в КД протягом 10 секунд. І жахіття небес стане всіх на 3 секунди, над ким ми пролетіли глибоким вдихом. Звісно, я вам покажу зараз декілька варіацій білдів. Ось такий розбір талантів і здібностей. Більше він був з боку PvE контенту, але, слухаючи відео, і любителі гри проти гравців могли знайти для себе щось корисне. Сподіваюсь, вам сподобалось, і в наступних відео будуть схожі розбори конкретних спеціалізацій, їх здібностей та ротацій. Якщо це відео було для вас корисним, то не жалійте сподобайку. Якщо вам дуже сподобалось або маєте певні зауваження, то пишіть коментар. Діліться відео з другом, щоб він розумів, які таланти треба обирати, і подзвоніть у колокол, щоб не пропустити наступних відео. Всіх обняв, до зустрічі у наступних відео.